Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю всіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішнього гостя. Давно його не було у нас, ми його запрошували, але знову-таки, ви зрозумієте, робота, напружена робота і дуже цікава робота. Я поки що не буду розкривати всіх абсолютно карт. Сьогодні у мене в гостях директор комунального некомерційного підприємства Вінницька міська клінічна лікарня номер 1 пан Костянтин Ліваковський. Пане Костянтине, радий вас бачити.
Доброго дня, я вас.
Я не хотів спеціально казати ще одну тезу, про яку ми сьогодні будемо говорити, і з якої я би пропонував сьогодні розпочати, тезу про те і інформацію про те, що Вінницька міська клінічна лікарня номер 1 нещодавно, от тут чітко не відслідкував конкретне число, та й його практично і бути не може, це конкретне число, тому що це процес. Відбувся процес об'єднання з районною лікарнею. Як ми просто говоримо, вибачте мене, я кажу зараз
Так, Вінницькою міською клінічною багатопрофільною лікарнею.
лікарнею. Ми просто між собою казали районна лікарня. Процес як об'єднання, так і роз'єднання, процес злиття, так і розмежування, він завжди непростий, це по-перше. Він тривалий, це по-друге. Це, <laughs> ото, що називаю, я знаходжуся в процесі. Да? Як це з чого це почалося, відбувалося і зараз відбувається? Адже, я наскільки розумію, процес ще не завершений.
Так, звичайно, процес ще не завершений. Це не дуже проста і не дуже швидка справа, враховуючи потребу в об'єднанні на ходу, скажімо так. Тобто ні один із закладів не міг бути зупинений ні на який час, ні на 5 хвилин. І цей процес об'єднання мав відбутися під час роботи обидвох закладів, досить великих, потужних. І та, і та лікарня мала потужний ліжковий фонд, 285 ліжок першої лікарні і багатопрофільної 242 ліжка.
Угу.
Ми мали це об'єднати, при цьому мали не зупинити нічого, ми мали не створити для тих, хто в нас обслуговується, жодних труднощів. Ми це чітко розуміли, що цей процес буде дуже непростим, але стараємося і старалися зробити так, щоб ніхто від цього не постраждав і не відчув. Фізично залишилось все на своїх місцях. І перша лікарня нікуди не поділася, і та частина першої лікарні, зараз, яка раніше називалась Вінницькою багатопрофільною, залишилась теж на своїх територіях. Просто ми з 1 лютого поточного року працюємо як єдиний заклад Вінницька міська клінічна лікарня номер 1. Ми зберегли на даний час навіть амбулаторний прийом за двома адресами, тобто ми маємо в своїй практиці дві адреси: Хмельницьке шосе 96 і Хмельницьке шосе 92.
Угу.
І там, і там проводиться амбулаторний прийом, тобто наше Поліклінічне відділення тепер називається поліклінічним центром і здійснює прийом за двома адресами. Запис на цей прийом здійснюється також за двома адресами, але і додали ще два номера телефона. Це виявилось таким одним із самих проблемніших питань, бо в процесі об'єднання створились певні черги для запису на прийом. Ми додали ще одну рецепцію, туди додали ще два телефони. Не можу сказати зараз, що ми на 100% вже владнали проблематику з чергою. Є певний дефіцит в певних вузьких спеціалістах, до яких є ще на сьогоднішній день черги і 2 неділі і більше, але ми над тим працюємо, щоб змогти цей процес врегулювати і щоб якнайменше створювати проблем для наших пацієнтів, які хочуть записатися на прийом.
Угу.
Насправді ще дуже збиває та ситуація, яка є навколо нас, тобто під час повітряної тривоги ми не вправі, не маємо права і можливості здійснювати прийом амбулаторних пацієнтів, відповідно збивається попередній запис і створюються певні проблеми в тому, що утворюється черга на прийом. Ми з цим зараз намагаємося відпрацювати механізми, щоб це подолати. Думаю, що найближчим часом стане менше незадоволених, хто не може записатися на амбулаторний прийом. Всьому іншому пройшли зміни структури, звичайно, додавались нові відділення, нові площі. Ми ту структуру всю переглянули відповідно до сьогоднішньої потреби в забезпеченні населення стаціонарною медичною допомогою. Це потужні колективи. На обидвох половинах є представники кафедри Вінницького національного медичного університету, з якими ми співпрацюємо. І на сьогоднішній день ми лікуємо з лютого місяця, от щоденна статистика, це орієнтовно 400, 450, 420 пацієнтів щодня перебувають на стаціонарному лікуванні.
Я тоді чіпляюся за крайню вашу тезу, за цифри, за статистику. Статистика зовсім непростих місяців останнього року, якщо брати в цілому, а напевно краще було би поговорити і логічніше поставити запитання стосовно зими, і зараз ми йдемо вже в теплий період. Момент захворюваності. Вінничани як пережили оцю от військову воєнну зиму?
Скажімо так, останні роки багато таких визначальних факторів зовнішніх, які впливають взагалі на здоров'я всіх людей. І тому, і плюс останніх 3 роки досить важкі були періоди і досить були малими можливості для раннього виявлення хвороб, для вчасного звернення. То був ковід, в який заборонені були планові госпіталізації, тепер військовий стан, який вносить свої корективи і теж створює певну напругу. Тому останні місяці є реальне збільшення кількості пацієнтів, яким потрібна медична допомога і амбулаторна в вигляді консультацій, і стаціонарна. Ми відчуваємо останній час перевантаженість нашого ліжкового фонду. Зазвичай вже в цей час, в спокійні роки, з початком весни, кількість пацієнтів зменшувалась.
Зменшувалась. Угу.
Зараз вона не зменшується, а по деяким нозологіям вона навіть і збільшується. Якщо це стосується ковіду, то останніх 2 неділі ми відчуваємо реально збільшення кількості пацієнтів, які до нас поступають. Тобто є такі дні, що це 10 і більше, такого не було давно.
Чи можна говорити, знову-таки згадуючи 2 тижні, ну максимум 3 тижні тому, все-таки погода пішла на плюс, сонечко почало частіше виглядати, стало тепліше, більше народу з'явилося на вулицях, в, як ми кажемо, центрах скупчення, торговельних, ну і так далі, і так далі. Тобто більше людей і більше контактів ми почали отримувати. Це може бути однією з причин тієї ситуації, що от ви сказали, на жаль, іде збільшення захворюваності.
Так, звичайно.
Це одна з причин може бути.
Так, одна з причин, і, звичайно, змінилися безпекові пріоритети. Ми живемо тепер в іншому страху і менше реагуємо на ті страхи, які були, коли ковід починався.
Угу.
Тому безпечність, вона приводить до того, що збільшується. Да, стали більше виходити, бо весна, стали менше берегтися, бо вже звикли з тим, що ми живемо з цим захворюванням. І останні місяці, півроку не було настільки важкого перебігу ковіду, і тому дійсно стерлися, зменшилися побоювання щодо його зараження. І тому реально проходить зараз ріст, і тому реально зараз є багато хворих.
Пане Костянтине, я пам'ятаю, а ви ще краще пам'ятаєте, коли тільки-тільки почався ковід, ми досить таки дивно, незвично для нас було носити ту саму маску. Тобто певний перелік застережень, які ми мали виконувати. І це було сказано як на рівні держави, так і на нижчих рівнях. Я маю на увазі, наприклад, на керівництві Вінницької територіальної громади. Чітко було введено. Я пам'ятаю, що дуже добре, коли мені, як працівнику засобу масової інформації, тоді ще так називалося, видали спеціальну перепустку, щоб я міг сісти в трамвай. Було таке. Скажіть, будь ласка, чи реально зараз і чи доцільним було би зараз хоча би подумки кожному повернутися до тих часів, знайти ті самі маски, які вже не є давно і далеко не є дефіцитом, і уберегти себе і оточуючих тим, що просто взяти і самостійно проявити ініціативу їх носити?
Звичайно, безпека є безпека. Все, що ми робимо, ми завжди про це говорили, що залежить вона кожного від нас. Все, що ми робимо для того, щоб берегти себе, береже і інших, однозначно.
Але, ну, наразі будемо чесними, багато ми бачимо людей в масках.
Ні, от я тому і хотів запитатися, невже ота страшна сторінка, ну, дійсно, тоді дуже сильно хворіли, особливо оцей от перша хвиля ковіду, дуже сильно і, на жаль, багато померло з тих, хто хворів, бо тільки-тільки пробували, тільки знаходили оці всі протоколи, як ви кажете, да?
Звичайно.
Тому мене дивує, що самостійно ми чомусь якби нічому не вчимося або вчимося якось дуже-дуже погано. Що заважає нам проявити ініціативу і самостійно це зробити?
Багато, багато факторів, які от зараз ці безпекові страхи кудись поділи, так? Перше, що після тих страшних хвиль були такі слабкі хвилі, коли люди це, ну, запросто переносили як звичайні там ГРВІ.
Угу.
Ну і це нас розслабило. Плюс зараз реально інший безпековий пріоритет, і якби на то менше звертається увага. Хоча, да, рекомендація залишається тою самою. Треба берегти себе і вбережеш інших.
На початку цього року, це десь під кінець навіть січня, почали говорити про новий штам коронавіруса. Декілька слів, якщо знаєте про нього, що, ну, можливо, щось чули, можливо, що знаєте, як він проходить, що проходить, чіпляється, як він реагує на той протокол лікування, який вже затверджений, який вже опробований.
Які би не були штами по назвам, зараз останні місяці це все протікало більш слабкою і менше вираженою симптоматикою. Багато людей хворіють і переносяться вдома без специфічного лікування. Але, на жаль, останні тижні показують, що такі є частина пацієнтів, яка переносить це важко, і ми в деяких випадках повернулись до кисневої терапії, яку давно не застосовували. Але і ті штами, що є зараз і що були раніше, досить адекватно реагують на саме противірусну терапію, якщо вона призначається в ранніх стадіях, коли ще людина позитивна, коли йде саме зростання вірусного навантаження, застосування противірусних препаратів робить свою добру справу, і люди, слава Богу, зараз одужують набагато краще і швидше, чим це було в ті хвилі, коли був початок.
Угу. Як на початку, так, напевно, і зараз теза про вакцинування, це, наскільки я так розумію, за даними джерел, це є основна застережна, навіть не застережна, а основний перший крок, який має зробити пацієнт.
Ми завжди про це говорили, що саме вакцинація – це той вибір, який дозволяв завжди боротися з хворобами, які перебігають як епідемії чи пандемії. Нічого до цього часу не змінилося, немає альтернативи, немає вибору. Світ продовжує вакцинуватися від ковіду, і ми повинні продовжуватись робити те саме.
Якщо на початку говорили, я знову-таки про ковід, якщо на початку говорили новий штам, нова хвороба, новий вірус, недосліджений, і тому ми тільки можемо Нам недостатньо ще вдалося поспостерігати, і тому нам недостатньо є оцієї доказової бази, представником доказової медицини, якою ви, в принципі, є. Зараз вже, напевно, весь світ достатньо за ним подивився і вже може говорити, що це, де це, як це, чому це.
Ну, ми ж замітили, що весь світ уже і спокійніше реагує на те, що збільшується рівень захворюваності в тій чи іншій країні, вже менше обмежувальних заходів, вже нема таких зовсім там, як були раніше, там застережних, щоб не...
І перекриття кордонів було.
Да, перекриття кордонів, заборона на в'їзд-виїзд.
Угу.
Вже таких речей ніхто нікого не ловить, нікуди нікого не закриває і не заставляє лікуватися. Тобто світ навчився, скажімо так, може це і не добре, але жити разом з цим захворюванням, яке нікуди не поділося, яке тільки змінюється від штама до штама, але поки, на жаль, зовсім не минулося. І адаптація відбулася через розуміння того, що з цим процесом можна, в принципі, боротися. Боротися профілактично вакцинаціями і боротися вже лікарськими препаратами в разі захворювання.
Угу. Я з жахом просто згадую кадри перших інфікованих українців, які везли автобусами, і як нападали на ці автобуси, як били вікна, і що кричали. І це зараз це жах, це хорор просто, це дійсно просто жах.
Так, да. Да.
При тому, при всьому, ніхто абсолютно не відміняв наших, ваших старих добрих знайомих. Я це все беру <laughs> зараз в лапки. Я маю на увазі сезонні захворювання. Сезонні захворювання, як, до речі, от грип пройшов, ну, умовно, зима закінчилася, це просто ще її такі слабесенькі нагадування, нам до побачення, каже зима своєю температурою, снігом. Як пройшов сезон грипу?
Скажімо так, він ще не пройшов. Просто є також, як і в будь-якому вірусному захворюванні, є пікові моменти, коли збільшується, коли стабілізується рівень захворюваності, коли зменшується. Зараз вже пройшов момент його збільшення такого. Ми є дозорним закладом, ми робимо ці спостереження, працюємо разом з лабораторним центром, тестуємо пацієнтів і визначаємося з тим, скільки є сьогодні захворювань на грип чи інші гострі респіраторні вірусні захворювання. Да, дійсно, зараз не пік, але він нікуди не подівся, він теж є. І були невеликі, правда, але були і колективні спалахи, так їх назвемо. Тобто спалахи такого захворювання в колективі, коли люди теж ніяк себе не убезпечували, один, другий, третій, дивись, і 18 зразу з одного колективу є захворівших на грип.
Угу.
Але він, на щастя, вже також не приносить таких грізних ускладнень, як бували в різні часи, так, і люди спокійно виліковуються і продовжують своє життя.
На вашу думку, оця програма «Стоп грип» і знову-таки вакцинація, про вакцинацію говоримо, зіграла свою позитивну роль цього року?
Цього року так однозначно важко сказати, бо рівень вакцинації по грипу реально зменшився. І тут, ну, Важко виділити якісь позитиви, що він зменшився, але насправді цей рік пройшов так з меншою кількістю вакцинацій загалом.
Угу. Я вам відверто скажу, просто я вперше в цього року я вакцинувався <laughs> стоп-грип, спробував на собі цю програму і знову-таки практично в один день, в один вечір зробив дві вакцини. Першу стоп-грип і наступну від ковіда.
Ні, ну ви ризиковий.
А дві руки мені ну, такі чарівні дівчатка <laughs> кажуть, там можна і так, ну можна і так. Якщо говорити серйозно, і знову-таки, якщо можна про це говорити, пане Костянтине, на що, на жаль, на що вінничани почали частіше хворіти? Я не хочу казати оце слово найпопулярніша хвороба, ну, якось так, але іноді деякі журналісти саме так і кажуть.
Скажімо так, не можна зараз надавати, ну, якусь таку чітку характеристику, що за останній час збільшилося, що зменшилось. Да, там вірусні, ковід збільшилось. Але загалом у вінничан є потреба в допомозі, враховуючи те, що ми попередньо проговорювали, за різними абсолютно напрямками. Тобто відсутність певних можливостей створило дефіцит для лікування за всіма напрямками, які, наприклад, надаються в межах нашого підприємства.
Угу.
Так, ми надаємо амбулаторну консультативну допомогу за 18 вузькими спеціальностями, і кожна з них сьогодні користується попитом. Ми маємо тепер в 2 рази більше стаціонарів, ми маємо,
Ну, більше 500 ліжок, там, наскільки я пам'ятаю, 520 має бути.
так, і вони 565, 465 розгорнуто на сьогоднішній день.
565. Угу.
Ми трошечки їх оптимізували після об'єднання, і сьогодні маємо 465 ліжок, і ці ліжка використовуються повноцінно за всіма напрямками. Тобто є і терапевтичні хворі, і хірургічних достатньо хворих, і травматологічних хворих, старі хронічні серцево-судинні захворювання, інфекція, пульмонологія, гастроентерологія, неврологія. Всі напрямки користуються попитом. Є багато захворювань, які потрібно було і раніше лікувати. Чогось такого особливо нового в даний період нема. Це все ті стандартні, знайомі всім захворювання, які є завжди. Просто зараз стало трошки більше доступу, бо не закриті на ковід, немає такого об'єму пацієнтів, і наші всі вузькі відділення працюють за своїми напрямками і повністю завантажені пацієнти.
Угу. Питання, яке, переконаний, саме на завершення, <laughs> його так залишив, яке, можливо, вам не дуже сподобається, матеріальна база і матеріальне устаткування, забезпечення, матеріальне забезпечення. Як ви знаходите спільну мову з центром?
Ну, досить важкий процес, враховуючи процес об'єднання знову ж таки.
Угу.
Тобто зараз треба об'єднати наші договори. Ми були дві окремих лікарні, які заключали окремі угоди з Національною службою здоров'я. Зараз іде такий дуже непростий процес об'єднання цих договорів з визначенням уже загального матеріального ресурсу, яким ми зможемо користуватися. Але цей процес за лаштунками для пацієнта, ми його ніяк не показуємо, він дуже важкий для нашого колективу, бо дуже великий по об'єму роботи. І ми насправді з лютого місяця, з моменту об'єднання, працюємо без графіку, але працюємо таким чином, щоб не відчули поки тих проблемних питань, які за лаштунками, наші пацієнти. І маю впевненість в тому, що вони не відчують. Насправді ресурс, скажімо так, малий, але достатній. Тобто немає проблематики якоїсь такої, яку б не можна було вирішити. Нас підтримує Вінницька міська рада, там, де ми не можемо дотягнути, все це абсолютно спокійно, об'єктивно, адекватно розглядається. Є якийсь напрямок, де ми не можемо закрити виключно з коштів, зароблених по НСЗУ, нам допомагає місто, розуміючи, що це пацієнти територіальної громади, яким треба надавати допомогу в першу чергу.
Угу. В першу чергу там.
Так. Ну і плюс всі, хто до нас звертаються з інших регіонів також. Тобто нема в цьому різниці, звідки ти. Є питання в тому, щоб отримати і надати адекватну, об'єктивну, гарну медичну допомогу.
Угу.
Тобто не можу сказати, що сьогодні є проблематика по якомусь обладнанню, якого ми би не могли купити, чи по виплатам заробітної плати. Все нормально, мінімально, але ми мріємо про розвиток і надіємося, що в результаті оптимізації нашої структури, в результаті об'єднання за якийсь час, не швидкий, не день, не два, не місяць, з якихось півроку, рік, ми зможемо, перше, розвинути ті напрямки, які потрібні в першу чергу пацієнту, і в другу чергу, які принесуть нам матеріальний дохід, з якого можна буде стимулювати колектив, персонал для професійного розвитку.
Угу. Директор комунального некомерційного підприємства Вінницька міська клінічна лікарня номер 1 Костянтин Ліваковський був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Щиро вам дякую.
Дякую вам.
Мало ми з вами зустрічалися в цей крайній час, крайній рік, я би навіть так сказав. Ну, напевно, стали здоровішими або більше проблем, дай Боже.
Дай Боже, дай Боже.
Дякую вам. Дякую вам за розмову.
Дякую вам.
Шановні наші глядачі і слухачі, ідемо зараз на невеличку музичну паузу. Пана Костянтина я проведу, і потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.